2004 став переломним для українського телерадіоефіру. Влітку Нацрада з питань телебачення і радіомовлення ухвалила рішення: загальнонаціональні канали переходять на українську мову. Вперше мовники отримали чітку вимогу: більшість ефірного часу має звучати державною. Щоб це не лишилося на папері, створили спеціальну робочу групу, яка стежила за виконанням норм. Але повного одномовного ефіру не запроваджували. Міжрегіональним, обласним і місцевим мовникам залишили право використовувати інші мови, врахувавши інтереси нацменшин. Так, україномовний контент отримав не лише рекомендацію, а й реальний механізм впровадження. У цей період кабельні оператори самостійно формували пакети телеканалів, орієнтуючись на власні технічні можливості. Пріоритет мали державні, загальнонаціональні, обласні та місцеві мовники. За розпорядженням голови облдержадміністрації абонентська плата становила 5 гривень за пакет із 13 каналів і 20 гривень за 30 каналів.